Привіт усім! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Е, слухайте, перш ніж ми е, подивимося реплейчик, хотів би вам запропонувати відвідати е, YouTube канал одного з моїх підписників. Звісно, це S A C Channel. Рекомендую залетіти до нього в гості. Чувак досить так зараз активно розвивається. Стрімить е- досить активно теж. І на зараз, наразі, поки я записую відео, він якраз стрімить. Стрімить він досить цікаво, тому що стрімить зараз він за допомогою YouTube Shorts. Там є така можливість, і досить активно в нього це все зараз відбувається. Тобто намагається він стрімити щодня, тому е, рекомендую вам відвідати його сторінку, його канал і подивитися, можливо, навіть і підписатися, якщо вам, вам сподобається. Добре. А поки що повертаємося ми до гри. Подивимося сьогодні реплейчик. Досить незвичайний реплей я отримав від, скажімо так, від новачка. Зараз ми подивимося його статку. Навіть немає двох тисяч боїв. Гравець тільки вчиться грати, сорок вісім відсотків. Ну, не будемо ми його за це на нього нарікати. Між тим, реплейчик ми отримали на танку восьмого рівня А Т п'ятнадцять. ПТшка досить, до речі, небезпечна, незважаючи ні на що. Тому давайте ми одразу перейдемо до його перегляду. Плюс е- коментар був такий, що там у, у його команді четверо з нулем від'їхали. Ну, будемо дивитися. Окей, давайте спочатку по традиції почнемо, подивимося сетапи команд. Е- не кинуло його до дев'яток, це вже непогано. Я так бачу, це режим перевага. У ворожій команді в якості тяжких танків виступає Королівський тигр В К сто нуль один П і Юто. Ну, В К і Королівський тигр — це досить небезпечні супротивники, тому окей. Так, роль е- СТ-шок в них виконує Титан п'ятдесят четвертий. Теж досить прикольна СТ-шка. Ну і три ПТХи в них, тут Сайленсер, Яхпантера і Елефант. На стороні, значить, Василя, В якості тяжких танків виступає два королівських тигри і перший ІС. В якості СТ тут Пантера М десять, ну вона слабіша, програє вона п'ятдесят четвірці, четверці, четвірці. Так, ну і ПТ, а це сорок восьма, АТшка п'ятнадцята, наш герой, ну і Сайленсер теж. Досить, до речі, поширена зараз ця ПТшка, Сайленсер. Окей, <clears throat> переходимо до бою, будемо починати його перегляд. Ну, цікавенько, цікавенько, як же ж себе поведе команда на мапі Кастилья, да? Окей. Я так бачу, Василь збирається їхати на стандартну позицію для ПТ, хоча я б насправді е, поїхав би вправо, да, от де е, point C. Отут би я десь би став би і грав би від броні, тому що, в принципі, у АТ, у АТшки непогане бронювання, ну єдина, да, ахілесова п'ята – це його лючок, але граючи з цього респауну із... Е, а, бачите, він переїжджає одразу до будівель. Окей, звідти теж грають ПТшки. Що там союзники? Е, Пантерка поїхала на стандартну позицію, а це сорок восьмий теж дивно поперся вперед, там наліво. Добре, тяжики, що тяжики роблять? Ну, тяжики якось, тяжики якось невпевнено грають, насправді. Один КТ, другий КТ, і там ІС просто увімкнув режим е- атаки і поїхав помирати. Окей. Так, ворожий Юто влітає на Іса, але Ісу вже півмордяки відірвали, і, скоріше за все, він по... відлетить в ангар. Ну, а Тешка вже два. Ну, Іс пограв, як я і сказав. Прикольно, да? КТ він пробив під кутом в червоне, це чи це мені здалося? До речі, фугасів, танк без фугасів, а Тешка. Прикольна позиція. Дивлячись з, з того, що це бій в нубці, позиція досить непогана, тобто можна супротивнику накидувати отаким от, е- як то кажуть, грамотеям, які вилізають, підставляють свої борти. Катешки там просто молодці. Катешки просто молодці. Один, вони обидва стоять, ну, досить дивно. Досить дивно вони грають. І дивіться, ну майже ніяких активних подій. Сайленсер вже пограв, його знесли. Дивно, що тут на правому фланзі не залишилося ПТшек, тобто вони всі поперлися туди.
Так, ще од-, ще один танк. К Т немає, Іса немає, там у нас е, королівський тигр Олень, він упорюється в Юто, але я бачу, що зараз е, тому королівському тигру також пояснять. сто нуль один чомусь боїться. Блін, просто не фартить, не фартить. Таке враження, що, ну, окей, списуємо це все ж на нубочку. Гравці досі вчаться грати і їм досить складно орієнтуватися у грі. Блайндом забрав сайленсера, окей. Але ВК, бої... дивіться, боїться вилізати. З однієї сторони правильно, тому що він бачить, що з нього справа АТшка. Але між тим чотирьох вже загасили. Там ще один з гірки К Т настрілює. Тут цей союзний королівський тигр. Ага, окей. Василь приймає рішення просто вриватися. Ну, в принципі, вже немає що тіряти, губити, немає що губити. Да, три на три залишилися. К Т пів ХП, АТшка пів ХП. Незрозуміло, що з Пантерою. Пантера, я не знаю, чи змогла. В принципі, Пантера досить така швидкострільна машина, да? І дивіться, намагається використовувати бронебійні. Тобто на золоті грає не дуже багато. Окей. два на два залишилися. Зараз, ага, Пантера від'їхала в ангар, тобто залишилися Т п'ятдесят чотири і е, Федя, точніше Елефант. п'ятдесят четвертий Титан навіть не, не намагається маневрувати, він просто стоїть і стріляє. Тобто він навіть не намагався ховатися. Знаєте, от чим некомфортна АТшка в якості супротивника? Тим, що, блін, в неї досить непоганий дамаг разовий. Тобто майже по двісті п'ятдесят вона кидає. КД п'ять і шість, ну повільнесенько, на мій погляд. Ой, не влучив. Ну, Елефант, тут він якби картонний. На основному снаряді триста вилітає, нормально. Ну і АТ стоїть так, що камінцем прикриває свій лючок. Це теж досить непогано. Окей. Залишився Титан, і я так бачу, що підлагує, підлагує у Василя з інтернетом, щось фрізить. Окей. Ага. Титан начепив бронювання, але це його не рятує, тому що він виставляє своє ен ел де. Ну і ще й борт свій подставив. Три фраги. Чотири з половиною тисячі дамагу настріляно. Але там летіли блайнди, так що, мені здається, буде більше.
Да, п'ять сто. п'ять сто, тисяча шістсот за, за, натанковано. Трьох загасив. Ну, слухайте, непогано. І він грає без преміум аккаунту, за рахунок майстра майже сто п'ятдесят тисяч заробив. Е- майстер. Основний підкалібр, звісно. Ну, для новачка такі медалі майстер це теж непогано. Добре. Ой, класно, дивіться, союзна команда. Четверо з ноликом від'їхали, ну це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Просто мені, давайте мені цікаво просто подивитися команди. шістсот боїв. тисяча боїв, п'ятдесят два відсотки. шістсот боїв. Класно. тисяча сто боїв. Ну, нубка, нубка, що зробиш? Але, йо-моє, <laughs> четверо з нулем це просто хардкор. Це просто хардкор. В принципі, якби не АТшка, якби не Василь на своїй АТшці, вони могли б програти, тому що він, в принципі, і зжер багато ХП супротивника. Все ж там три тяжі в'їхало, і йому пощастило їх так трішечки погризти. Так, це Титан сорок шість відсотків, ВК п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, тут якби немає на що дивитися. В принципі, дивіться, ворожа команда, навіть незважаючи на те, що вони програли, в них відсоток перемог у команді вище, ніж у команді Василя. Але перемога, а переможців, як то кажуть, не засуджують. Отакий цікавий бій. Цікавий він тим, що, ну, звісно, що майстер, і дивлячись на, на статистику Василя, це його перший бій такий, е, це з максимальним дамагом, це його перший такий максимальний дамаг, я бачу, на п'ять сто на АТшці. Ну, в принципі, для восьмого рівня це досить непогано. Рейд слабенький, ну що зробиш. Середній слабенький, ну, все ще, все ще попереду. І це, до речі, його другий майстер за тисячу вісімсот боїв. За тисячу вісімсот боїв. Так що такий у нас цікавий майстерний бій пройшов. Але між тим, я вам хочу сказати, що я не роблю ж огляди на реплеї тільки статюганів і нагібаторів. Звісно, що я роблю огляди і звичайних гравців, скажімо так. Тому, якщо у вас є якісь цікаві реплеї, будь ласка, надсилайте мені їх на електронну пошту, лінк буде під відосом. Також пропоную вам ще раз, нагадую, заглянути на канал Досага, підписатися, лінк на його канал також буде під цим відео. Тому якось так. А на цьому кажу усім дякую, до побачення. Підтримуйте україномовний контент, дивіться виключно українське. За можливості підтримуйте Збройні Сили України, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, папа, до зустрічі, побачимося на стрімах, гарного настрою, тримайтесь.